Сьогодні, 12 квітня, міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із представниками правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Присутні обговорили співпрацю правоохоронних органів із ОСББ, проведення тримісячника чистоти і порядка, підвищені тарифи від Полтава-Теплоенерго, а також інші буденні питання містян. На зустрічі міський голова Кременчука повідомив городянам важливу новину. Від сьогодні людям, яких обслуговує комунальне підприємство «Теплоенерго», не доведеться платити абонплату за гарячу воду. Однак мешканців Лівобережжя це не стосується, оскільки їм рахунки виставляє Полтава Теплоенерго. Міська влада наразі чекає відповідного кроку скасування абонплати і від них. Незаконні тарифи, які встановило Полтава Теплоенерго, зараз турбують усіх. Міський голова Віталій Малецький вкотре детально пояснив людям, що, як і чому.
Ми зараз знаходимося, по-перше, в стадії спілкування з компетентними органами, які повинні встановлювати і регулювати тариф. Друге, в судовій площині ми більше 30 позовів разом з вами подали щодо неправомірності застосування підвищеного тарифу на території міста Кременчука. І ми зараз працюємо над тим, щоб, третє, провести ще одну сесію Полтавської обласної ради і щоб депутати проголосували за застосування на території міста Кременчука тарифу, який діяв на 24 лютого 2022 року.
З юридичної точки зору ситуацію із тарифами також прокоментував депутат міської ради та директор юридичного департаменту Валерій Мирошніченко.
Стоїть чітка єдина одна вимога – перерахувати тариф, повернути надмірно сплачені кошти та зобов'язати Полтава Теплоенерго застосовувати той тариф, який діяв станом на перший день війни. Так говорить наш президент Володимир Зеленський, так говорить прийнятий Верховною Радою закон. І так повинно робити Полтава Теплоенерго.
Голови ОСББ поспілкувались із представниками поліції щодо надання правоохоронцям доступу до камер відеоспостереження, які не під'єднані до системи «Безпечне місто».
Виникають значні ускладнення затягування процесу збору інформації, розкриття злочинів по гарячим слідам. З метою там стабілізації оперативної обстановки, з метою швидкого розкриття цих злочинів, я би хотів би звернутися до вас з проханням реалізувати такий, будемо говорити, проект, як залучення оцих камер відеоспостереження до єдиної системи «Безпечне місто», і це спростить роботу.
Подібні зустрічі проводяться регулярно. Це чудова можливість обговорити всі важливі питання стосовно міста та його життєдіяльності. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.